Вітаю вас в студії Олеся Шевчук. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 27 січня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17 годині з понеділка по п'ятницю. Протягом минулої доби по території України противник завдав 44 авіаційних удари, а також здійснив 125 обстрілів з РСЗВ. На превеликий жаль, загинули мирні жителі та зруйновано цивільні об'єкти. Бахмутський напрямок – найгарячіша ділянка фронту. Наразі невідома ситуація в Красній Горі. В самому Бахмуті просувань ворога досі не зафіксовано, бо наші мужні воїни з 72-ї ОМБР накидують подарунки москалям, а вони у відповідь салютують ЗСУ. Також на околицях Бахмута батальйон розвідки «Скала» дуже вдало коригує вогонь по рашистам. На запорізькому напрямку артилерія кацапів періодично проводить обстріли, а піхота шукає успіху в районі Ольгівського. Але в них нічогісінько не вийде. Друга армія світу здувається, як їх танки. Тільки подивіться, гума підводить кацапів і на війні. Бої за Вугледар не вщухають. Тільки розруха та випалена земля залишається після терористів. Відео з квадрокоптера виклав у телеграмі Юрій Бутусов. На кадрах видно, що у окупантів проходять ротаційні заходи, але є нюанс.
На ротацію російське сміття відправляє і наша авіація, яку пропагандисти знищили ще 11 місяців тому. Але наших пташок просто так не посадити. Лунає розривна як в прямому, так і в переносному значенні пісня для ворога від бійців 44-ї окремої артилерійської бригади імені Данила Апостола. Ну що, окупанти, танцювати будете чи вже нема чим? Смачний хедшот в русняву голову від підрозділу «Шершень». І вже звичайний для росіянців маневр. Русские своих не бросают, русские своих переступают. І до приємних новин. Побачили Україну та померли ще 850 загарбників. З собою в пекло вони забрали 7 танків, 11 артилерійських систем та гелікоптер. А я продовжую слідкувати за новинами з фронтів України та інформувати вас, величний народе великої країни. Хай щастить!